З нами сьогодні Сімбочка і шоу ДСП.
І Машуковський.
Дуже смішні пісні. А ми подивимось, які вони будуть смішні, тому що розсмішити мене дуже складно. А тебе як?
Ти будеш сміятися.
Думаєш? Окей.
Високо не будеш сміятися, я тебе.
Ну, давай, знаєш так. Ladies first. Дами вперед. Давай ти перша будеш.
Правила шоу дуже easy. Дві зірки виконують перероблені пісні на відомий мотив. Головна мета – насмішити один одного. Хто більше разів засміявся, той програв. Але це формальність. Приємного перегляду.
Ой, у дитячому саду там вихователь наригав. Уперше він в своєму житті кисель і манку поєднав.
Прикольний такий дитячий садочок. Дуже, дуже класний. Де можна записатись? У мене якраз похресниця є. Так, давайте. Згадаєте цю пісню чи ні? Пізнаєте точніше. Зуби мудрості і копчик, нахуй ви мені надо. Ще є Інтернет Експлорер. Чесно, шутку про Інтернет Експлорер я не зрозумів, але зуби копчик нахуй ви мені надо, це тупо про мене. Тому що, знаєте, коли тобі вже 27+, тебе вже вирвані всі зуби, копчик там ледве дихає. Ну і, в принципі, ти у лікаря як колись в клубі.
У мене копчик зломаний.
Ну ти користувався Internet Explorer колись?
Кожен... Я думаю, що да.
Ну, так, а зараз користуєшся?
Ні.
Так і нахуй.
Напишу мочою на снігу. I love you. Но не получилось ніхуя. Після I закінчилась моча.
Ну, слухайте, мені... Ні, прикольно, прикольно. Я просто не знаю, чому я візуалізую зразу все. І чомусь я представив, що саме ти це робиш. Ну, ти ж сказала, я напишу. Так, ну у мене такого не було. Якщо хочете мені такий романтик устроїти, пишіть мені в Дірект. Я сфоткаю блокпост, зніму я прильот, нічого не питай, я йобнутий урод. Це реально те, що не можна робити ні в коєму разі під час воєнного стану, і в принципі, і після, і до, я думаю, теж це не можна було робити.
Я вже испугалась.
Не можна робити це. Запам'ятайте. Тому що, по-перше, зараз.
Що саме?
Давай ще раз. Давайте ще раз.
Ну так це треба пояснювати прям подвічі, ось двічі. Ну, може, хтось не зрозумів.
Двічі, фоткати воєнні об'єкти, воєнних, казати якісь координати, ПВО, роботу ПВО нашого прекрасного, яке нас захищає, не можна робити. Запам'ятайте.
Смішні.
Це, напевно, буде більш так відноситися до мого хлопця.
Да? Провокація на шоу прям.
Ілюша, вибач мене, будь ласка. Уночі я тобі пошкрябаю гітару, буду м'явкати і пригать з висоти. Якась рима така в мене. <laughs> Насру у все, що є у тебе, бо так живуть коти. Ні, взагалі, коли ми живемо, <laughs> я дійсно, ну, не сру.
Блін, а рима класна. Така, я представляю цю просто, а чо Ілюша, вибач? Представляю цю ситуацію, знаєш, Ілюша прокидається вночі, йде попісяти і Сімба посеред кімнати.
Ну, блін, я навіть коли сьогодні збиралася, там купа... Ну, ти був у мене, ти бачив, там пиздець.
Ну, гімна там не бачив. Можливо, ти перед цим прибирала.
Дівчата і дівчата не какають.
Точно, да. Угу.
Тепер ти.
Девочка Оля з девочкой Леной втикають в небо. Девочка Лена і девочка Оля хуярять солі. Девочка Лена, девочка Оля, це робити теж не можна. І від цього краще не буде. Але знаєте, що я помітив зараз?
Вибач, проб'ю, а ти колись пробував?
Що, солі?
То.
Кожен день. Кожен день, коли собі яєчню жарю, там зверху посипаю. Ні, якщо це за заборонені речовини, ні. Ні, солі, ну, я що подумаю, не видно? Мені, я не знаю, просто я така людина, знаєте, я всього такого боюся дуже сильно. І, а вже ж у мене за життя були знайомі, які вживали якісь там заборонені речовини і досить сильно. І якщо б мені здається, щоб я таке зробив би, я б одразу на дурку поїхав би. Тому що в мене і так фантазії, і так проблеми, блядь, з думками. Ну, я там ходжу до психотерапевта, тому що мені складно там якісь моменти життя пережити й досі, і в принципі. І, ну, мені здається, така підтримка: Буся, Бусь, Бусь, переживеш. Піди на завод, блядь, поработай, попробуй, і піди потім скажи мені, що це депресія.
Да, попробуй. Ну, а що?
Да, тому, да, наркотики – це зло.
Знаєш, ті самі інтерв'ю, блядь, ті самі інтерв'ю там, де філософствують, знаєш, типу, ну, наркотики — це зло.
А потім после шоу пошли.
І знаєш, та кульмінаційна музика така прям драматична, коли ти сказав щось таке дуже сильно примітивне, але воно звучало так, знаєш, прям класно. Давай. А в тебе одна?
Ні, ну по одной взагалі-то.
А, я не знаю, а я думаю, чому мені так складно? Давай так.
З жопи Сари зроблю сало й кровушки стакан. Ось такий мукбанг планує канібал Іван.
За тебе розумніший пінгвін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти така тупорила?
Це було з подвохом.
Ні-ні-ні, це не про тебе. І взагалі, знаєте, я не знаю, хто пише ці жарти, але у мене така, я такий досить problematic person, коли я бачу, що, ну, знаєте, вже котрий жарт, і він сугубо про жінок, то я думаю, полюбе буду в коментарях писати, що це мізогінія.
10 із 10.
Я це не підтримую, тому повертайте жарти про чоловіків.
Про мужланів, тобто ок.
<laughs> Да.
Ну ладно. Хоч раз засмійся нормально.
Давай, давай, давай.
Прям. Прям.
Давай, я репетировал перед зеркалом сьогодні. <laughs>
Стюардеса по імені Ігор. Весь політ зберігала інтригу.
Ну, скажімо так, передайте привіт сценаристам.
Зайчка, я тебе дуже люблю, це не я писала.
А я тут при чому? <laughs> Я інтриги не тримаю ніякої. Просто, ну, це, ну, такий досить некоректний жарт.
Ну, я знаю, що він може образити.
Але, ну, знаєте, от як там зараз кажуть, що всі жарти мають право на існування, але все ж таки треба, мені здається, якось, ну, так, приблизно так.
Лояльніше? Ну, я пущена.
Та чи я тут при чому? <laughs> У мене, по-перше, не Ігор, я не стюардеса.
Стюардеса по імені Олешка.
Так, давай, стюардеса по імені Сімба.
Взагалі-то твоя черга.
А, да?
Ага.
Хорошо. Я тебе в'їбу, чуєш мене, чуєш? Дай, бля, алкоголь після 10.
Останні дві строчки я не прочитала.
А, ну ладно.
А тебя насмешило, что я не.
Да, я думаю, він так і буде мені співати, я тебе в'їбу. Коли убігала від митів після хапки, Оптимус Прайм наступав на п'ятки. Ну я про знайомих, я не про себе.
Вже Жиза, да?
Не, я не про себе. Чесно.
Так. О! Ну тут прям за душеньку тебе схватить. Ну, в плані не сама пісня, а той, хто співає. Ну. Ну, хто тебе за душеньку ще може схопити? Не тільки за душеньку.
А, ти про
А чого не мені ця пісня?
Коли місячні прийшли, я наче у полоні. Кожен день я відчуваю лиш твої долоні. Ну тут тільки у тебе можу спитати, так то, що ти жінка, ну, це правда чи неправда? Переспівати?
Ні, ну типу.
А, ну я понял, ну, да.
Ти понял. Поки що просто ніхто не знає.
Ну, да, ну, окей, по старой пам'яті.
Нельзя. Надо перешутить по.
<laughs>
Все поймут.
Ну.
Ну так, що за?
Жиза? Ладно, тоді я вважаю, що цей жарт норм.
Бабушка красноволоса, наша бабушка. До тебе в мене є вопрос один. Куди ти нахуй їдеш в 5 годин?
<laughs>
Ну це ж за.
Це жиза. Це жиза, і я думаю, що я вже близько. <laughs> Я вже близько до того стану.
Ти на автобусі коли останній раз катався? Ти.
У мене панічні атаки, я не можу. <laughs> Ні, серйозно, як у мене коли скупчення дуже велике людей, в мене прям, да, не починає колбасити, я не можу прям.
Реально? І ти заходиш, ти отак, да? Реально?
Угу.
О.
Тому я дуже рідко виходжу в центр гуляти, ну і десь там, ну там дуже швидко десь там бігу завжди, колись там забіжав, там щось купив, побіжав назад.
Я завжди маску одягаю і капюшон, і погнала.
Типу, блядь, так тебе не помітять. Я тобі більше скажу. У мене був такий момент, коли я хотів якось маскируватися, ну, щоб, знаєте, там походити, погуляти. І як би, щоб я там не надягав кіпчонку, там, куртку, ще капюшон, ще щось, там задом стою, там отак от сижу, все одно помічають люди. Ну, це круто. Я люблю своїх підписників, але коли, знаєте, дуже велико людей, от, купа кількість людей, мені прям дуже прям, мене прям отут така тривога дуже сильна.
Угу. Кількість.
Але я над цим працюю. Подивимось, може.
Мені здається, це ще через хейтерів.
Ні, це, в принципі, давно в мене вже таке почалося. Ну, коли, от, наприклад, тільки починалася вся, ну, кар'єра там медіапростору, скажімо так, там ще з серіалу, я навпаки там, ну, ловив такий кайф, мені круто було, там дуже комфортно знаходитись серед людей. А потім, от в один момент, коли почалися ПА у мене, панічні атаки, оце все, тривожний розлад. У мене прям, ну, настільки це складно пережити в моменті, що мені, знаєте, в мене адреналін виділяється, мені просто хочеться кудись бігти. Я не можу нічого з цим зробити. Тому відповідь: на автобусах не катався давно. Так.
Це зараз у нас сеанс психотерапії. З вами була Сімбочка і Машуковський.
Ні, ну ні. З вас 1 200 000. Так, я, да?
Да.
Так. <laughs> Я тебе кохаю, але не зовсім. То есть на півшишки і без відносин.
Ні, вже за.
У мене теж така історія, що це не жиза. У мене, в принципі, якоїсь близості з людиною без відносин і без ну, емоційного якогось такого підвищеного стану, ну, не може бути. Тому для мене це не жиза. А для тебе? Не жиза теж.
Таке спорне питання.
М?
Спорне питання. Ну, було, ну, типу, ну, було в житті все.
Поспоримо?
До мене було домагання в дитинстві ще, напевно, багато разів. Тому я не знаю, ну, навіть від, ну, ладно, я це не буду, від рідного брата.
Ого.
Угу.
Ну, це шутка?
Та ладно, все добре.
А, та ладно, ти так сказала, типу, та жартую.
Ні. Все добре.
Ну, ти пропрацювала це?
Ні, все добре. <clears throat> Працюю зараз.
Ага. Ну, бажаю успіхів.
Все добре. Всім пока!
Так, це було шоу ДСП. Ставте лайки, репостіть.
З вами був Машуковський.
І з вами була Сімбочка. А ми вас любимо!
Смішні.